Привіт, друзі! Ви на каналі А.ТОМ Group, і сьогодні ми на виставці AGRO Полтава, і це справжній рай для тих, хто живе агробізнесом. Я вже бачу багато цікавої техніки, тож ходімо досліджувати виставку. Мені подобається, що виставка – це не тільки про техніку, а й про спілкування. Тут зустрічаються аграрії з різних куточків країни, діляться досвідом і шукають нові ідеї. Це реальне місце, де народжується партнерство та нові можливості. Ми сьогодні побачили багато новинок і поспілкувалися з крутими людьми, але це тільки частина того, що готує агросфера України. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, далі буде ще більше цікавого. До нових зустрічей!